Я вам хочу доповнити і сказати, друзі, коли я зустрічаюся із своїми братами, православними священниками, дуже часто чую у свою сторону такий закид, каже, слухай, у тебе якимось протестантським духом пахне. Але направду, друзі, я на протестантські зібрання не ходжу, я просто читаю оцю книгу, яка називається Біблія. Я думаю, що це від мене пахне Біблією, а не протестантським духом, через те, що, як би там не було, тут, що написано, то уста мої мають і казати. І знаєте, дуже, дуже багато навіть є закидів, що православні Біблії не читають. Друзі, я знаю, що ви читаєте. І от ви слухаєте ці ефіри, і кожен вечір ви є в ефірах, і слава Богу. Отож, святість і гріх, між ними велика прірва. Велика прірва. Або ми учасники столу Господньої вечері, або учасники столу демонського. Якщо ми грішники, йдемо на рушта до пекла. Якщо ми святі й побожні, ми маємо відокремитися від гріха. Це раз. Друге, з'єднатися з Господом і діянням Святого Духа освятитися. Це два. І третє, вчитися поведінки і життя, як нас навчає Біблія.